Килимок придверний, розмір сорок п'ять на сімдесят п'ять, різноманітними принтами. Такий камінці. Витирати лапки для наших любителей тварин домашніх. Отакий зелененький травка. Ласкаво просимо. Такий. Ласкаво просимо такий. Також розмір шістдесят на дев'яносто. Камінці. Привіт. Welcome home. Витирати лапки, такий же, тільки більшого розміру. Ласкаво просимо. Також травка більше розміру. Камінці. Ласкаво просимо. І такий наш, блін, коврик. Килим зроблений на резиновій основі з ворсом. Його дуже легко чистити віником, пилососом. Добре чиститься.